Цвіте мій кліматіс вже цілий тиждень. Бачите, цвіте внизу, при самій землі, тому що я його так низько обрізала, а він другої групи обрізки і цвіте на пагонах минулого року. Тоді він напускає вже в молоді. Бачите? Молоді напускає і буде цвісти ще раз в тому році. Я вже не пообрізала, тому що пересаджувала, а пересаджувала серед літа. Тоді боялася, щоб не приживуться, і пообрізала. Бачите? О, то є перша група обрізки, такий дрібний. Теж я їх всі обробляю. Теж має вже бутончики заложені. Так виглядають мої кліматіси, так виглядає моє ківі, сиділо, сиділо, вже пішло в рості. Кліматіс, друга група обрізки, цвіте на пагонах минулого року, потім буде цвісти вверху. Кліматіс Хейбрі, так вимовлю. Такий він дуже красивий. Тільки почав розкриватися. Перша його квіточка так виглядає. Ну, зробилася багато більша і вже трошки поблідла.
Доцвітає такий розовий, завершує своє цвітіння і стартує хрустальний фонтан. Він теж вже цвіте тиждень у мене. Бачите, такі квіти в нього. Так, продовжує цвітіння дрібноквітковий на бутонах. І такий у мене темно-синій, напевно, може президент сорт називається. Отак. Бачите, високо він зацвів. І голубий з такою вишневою серединочкою, такими тичиночками зацвітає. Так. І теж у мене тут є вишневий старий сорт і білий, одна квіточка, то вже на друге цвітіння він перейшов.
Ну, на другий рік чекаю кращого цвітіння, тому що пересадка робить своє. Тут зацвітає теж якийсь сорт. Такий листочок пішов. Сьогодні 30 липня. Ще цвіте мій кліматіс, ще має бутони, має відцвівші, можна оставляти ті шапочки, я їх удаляю.
Знову моя розова гортензія квітує і вишневий кліматіс також вже відцвітає, астильба така темно-розова і відцвіла вже темно-вишнева. Кліматіс дрібноквітковий, такий як хмаринка білосніжна. Він в мене був ще вищий, але я його попробувала дати в букет. Такий він наростає. Кліматіс мій такий фіолетовий, з такою полосочкою. І моя гортензія Сноубал. Вона вже відцвітає, я не встигла на її цвітіння. Гортензія, яка міняє колір. Ви бачили астильбу розову і білу. Це в мене магонія вузьколиста. Тут гортензія червона, хосточки, кипарис, можжевельник, знову ж хосточки такі і розова гортензія.